Плюс Сергієм живеш?
М?
З Сергієм живеш?
Спасибо вам, хлопцы, дай Боже.
Ключі від хати є?
Спасибо вам, дай Боже вам здоров'я.
Нема за що, нема за що. Тільки треба спочатку відкрити двері, щоб ви попали сюди.
Спасибо вам.
Нема за що.
Ой, Боже,
Сергія забирав. Забирай діда.
Батя, что с тобой?
Давай заведемо.
Давай, давай.
Та я, я заберу вам, занесу додому, давайте ви заходьте спочатку.
Ребята, я заберу.
Ви, ви знали, що ваш батько в такому стані знаходиться?
А как я могу узнать?
Гена, забери.
Да, заберу, заберу. Зараз, зараз, ребята. Так, иди сюда. Иди сюда.
Дай сюда.
Не матюкайся, тут от преса.
Да не буду я забирать твою торбу, господи, блядь.
Все.
Легай нахуй на постель.
Давай, давай.
Спасибо, хлопцы.